Всім привіт! Бос пачки яду, пачка моя, якою буду я бити, і пачка F T P для новачків. І так, всі герої яду, які в мене є, ви бачите на екрані. І я пробував бити з Яталеєю. З Яталеєю на цьому босі в мене нічого нормально не вийшло. Тому я вирішив поставити Коріна, Вікану і Дуранго. От. Хоча спочатку планував без Коріна спробувати. Нічого не вийшло, тому поміняв так. Саппортів Джорн і Гаріан. Цікава комбінація. Давайте розбиратись, на що вони і що вони роблять. Джорн одягнений такий сет підхилу, коли відбувається супротив, і також одягнений в плащ, який відзеркалює дебафи на самого боса. От.
You're just in time.
Нижня гілка талантів,
Will you volunteer for my anti-poison experiment?
яка продовжує послаблення, також дає можливість заливатися Джорну.
How about anti-explode?
От. І що він взагалі робить? Його завдання зняти найперше. Завдання зняти оцей баф. Е, тут на двадцять четвертій він його знімає. Потім покажу таймінги. Е, далі, слідуюче завдання, це е, він, е, у нього пасивний навик, е, такий, коли він отримує дамаг вогнем, а він його постійно буде отримувати і з бойового сам себе бити. І, як бачите, у нас е, бос б'є також вогнем. От. Коли він е, отримує дамаг, він дає бонус захисту нашим героям, які кругом нього. А також, крім цього, він ще їх заливає. От. Тобто, абсолютна навичка. В наших героїв е, заливаються частіше, вони тим самим частіше ходять. Ну і штраф атаки. <laughs> Дуже корисний вийшов герой Джорн тут. Максимально корисний, я б сказав.
Далі, Гаріан. Гаріан у мене заливає ядовиків, а також служить героєм, який якраз таки має високий спротив, ділиться спротивом з союзниками на початку бою і заливається, коли союзники чинять опір дебафам боса. О, також він підхилює і е, дуже гарно підходить для рогу, тому що в нього е, хіл тіками. О, тому для рогу це ідеально. Зрозуміло. Далі три герої синергії яду. Перший Дуранго, кріт шанс, трохи просвіту, точність. Ну і спротив по стандарту я вже дав йому також. Ну і руку відьми він накладає. От. Далі Корін. Корін з годинником. Одягнений він в мене як Д Д. Ну, такий <laughs> неповноцінний, але який є. Також руна на спротив і верхня гілка талантів. Дуранго, до речі, нижня гілка талантів. Далі Вікана, основний Д Д, просвіт, також руна на спротив, атака, ну і артефакт, ексклюзивний яд. Не вистачає бумеранга, але поки що немає мені кого віддати на бумеранг. Не хочеться віддавати ні Дуранго, тим більше Гока. Тому команда така. І також верхня гілка талантів прокачана. От. Таймінги. Таймінги виглядають наступним чином. Розкажу, що за що відповідає. Джорн один раз за хід боса ходить, він збиває просто баф, який отримує бос. Далі, Гаріан. Гаріан у мене починає ходити на дванадцять п'ять, і він встигає ходити два рази за хід. Ну, а там дванадцять п'ять чи пізніше це не так важливо для нього. Ну, просто я так виставив. Далі, дуже важливо таймінги Д Д. У нас Вікана ходить першою, накладає свою мітку, після чого Дуранго накидує на мітку яди і накидує штраф захисту. І Корін вже по цьому всьому б'є. От, тільки я не зовсім розумію, чому я поставив двадцять чотири і п'ять. Я або щось перепутав, Давайте я поміняю назад. У мене було дев'ятнадцять п'ять. А, все, <laughs> хай буде поки що так. Можливо, я щось напутав. шістнадцять п'ять перезарядка в них. Джорні їх заливає, ну і вони заливаються також від Гаріана. От. Від оцього сету. І так, давайте подивимось, як це працює. Можливо, я і збережу цей результат, бо вже пізно і будемо бачити.
Take any more?
І мені цікаво, що я там з Коріном цим начудив.
Can't take any more.
Так, от зараз бос впадає в цю його
Guess I'll put on my
Target marked.
слабість. Вікана кидає, кидає Дуранго, накидує Корін. Все, все правильно. В принципі, все правильно.
Take any more?
Так і повинно, так і працює.
Can't take any more.
Так, ну тоді, раз все працює, зустрінемось в кінці цього бою і ну, побачимо результати і перейдемо вже до команди бюджетної.
Take any more? Can't take any more.
Так, ну як бачите, бій ще триває, але от-от закінчиться.
Can't take any more. Guess I'll put on my
Я згадав, чому я не зможу його зберегти, тому що Гаріана я буду використовувати в F T P пачці також.
Take any more?
От. Тому зараз, ну і Коріна. Тому зараз зберегти я е, цю команду, цей результат не зможу.
Can't take any more.
Mark.
От. Залишається десять секунд, команда живе дуже, дуже добре і якісно.
Take any more?
Результат, як бачите, отакий, ну, такі герої кращих в мене на даний момент немає. Так, і переходимо до бюджетної пачки. Вона в нас, ось вона. Я, до речі, ще думаю на рахунок Денча, можливо, його в основну пачку перевести замість Коріна, ну якось спробувати. Але протестую, напевне, іншим разом, вже точно не сьогодні. Якщо у вас є ще час, і ви дивитесь це відео перед тим, як <laughs> били босів, то спробуйте Денча туди поставити. От. Як бачите, артефакти я продовжую використовувати бюджетні, ну єдине, що так, деякі ключові використовую Звісно ж таки. Тому що ну, вже до боса дійшли, вже можете посох і руку відьми забрати, це зрозуміло. Так, два саппорти. Тут у мене Сіфріс. Сіфріс треба багато прискорення, тому в неї посох, тому вона одягнена в спротив, тому в неї спрацьовує залив, коли союзники сопротивляються. О, також спротив прискорення. Прискорення. Багато О З давайте їй. От, вона якби досить добре справляється, якщо її правильно одягнути. І, на хвилиночку, встигає два рази за хід боса ходити. З оцим-то перезарядом. Так що, отак. Далі Гаріан. Гаріан заливає, має багато спротиву, також працює по схемі роздачі спротиву. Далі Шинк. Шинк накладає руку відьми. Сет повністю перетягнутий з Дуранго. Нижня гілка талантів. Корін. Коріна помінявся тільки артефакт, там був годинник, тут лампа. І ну, це, звісно, стало гірше. От, але як є. І Денч також сет з Вікани, але артефакт також гірший. Перейдемо до таймінгів. Бачите на екранах саппорти шістнадцять п'ять, Сіфрі дванадцять п'ять, Гаріан тринадцять п'ять. Далі Шинк накладає руку відьми, після чого ходить Денч. Корін без таймінгів. Давайте подивимось, як вони з цим справляться. Так само я запускаю і ми можемо. Давайте подивимось, як Сіфрі справляється. Ось вона зараз буде тут ультувати. От в кінці ходу.
Care to take any more?
Всі у нас б'ють. Знову Сіфріс ультує тут, бо бос не отримує баф.
Take any more?
І Сіфріс ультує тут. Бос також якби б'є вже по захисту наших героїв.
Care to take any more? Take any more?
Приблизно так це працює. І цілий бій, в принципі, це тримається. Бачите, вона постійно встигає два рази за цикл боса походити.
Care to take any more?
От. Я був дуже цим здивований, насправді.
Take any more?
Ну що, я так само в кінці відео зустрінемось і поговоримо вже,
Care to take any more?
побачивши результати.
Бій у нас добігає кінця. Кумедна ситуація. Ну, день впав десь за тридцять п'ять-сорок секунд до кінця. Сіфріс його воскрешала. І він не міг воскреснути, тому що бос зразу ж його вбивав. Отак от. Ну так, набили сто тридцять п'ять, майже до кінця, майже до кінця доживають. От така от дуже бюджетна команда з бюджетними артефактами. Так що, якщо у когось прям сильно проблеми з героями, артефактами та іншим, а це часто буває у новачків, не з всіма фракціями, так, а, наприклад, от яд вам не випадав, ви не крутили, і от все, що у вас є, це оце, тоді, <laughs> тоді, будь ласка, користуйтесь. Ну, а на цьому я буду закінчувати відео. Пишіть в коментарях, як вам взагалі бос, як вам взагалі мої пачки, мої F T P пачки, от, чи вони взагалі комусь допомогли. От. Буду дуже радий, якщо хоча б комусь допомогли, тому що це в два рази більше часу займає. Тобто записати просто свою пачку — це одне, а записати пачку додатково F T P, яку ти створюєш з нуля, налаштовуєш з нуля, якби стараєшся, ну, це навіть не в два, це, це в три рази більше часу, тому що реально ті вже були готові, можна сказати, пачки з континенталок, просто трохи десь поміняти, а тут прям зовсім з нуля. О, тому так. Ну що, ще раз вам дякую за перегляд, гарних вам результатів на босі, гарної гри і до наступного відео. Бувайте!